Рік на фермі Кленовий пагорб. Ця книга про ферму тварин і про те, що там відбувається протягом року. Рік поділено на дванадцять місяців. Місяці діляться на тижні, тижні – на дні, а дні – на хвилини. І на фермі щохвилини відбувається щось цікаве. Тварини не знають, що існує така штукенція, як рік, але вони знають, що існують різні пори року. Коли холодно, вони одягаються у теплі кожушки, а коли настає літо, вони скидають ці кожушки. Коли на дворі дуже спекотно, вони шукають тінь, а коли холодно, вони шукають теплий прихисток. Ми, люди, маємо назви для місяців. І почати ми можемо цю книжку з будь-якого місяця, але почнемо її ми взимку, із місяця, який називається січень. Січень – це зимовий місяць. Земля вкрита снігом, на дворі холодно і сіро, а темніє дуже рано. Коли земля замерзає, корівки залишаються у корівнику. Так само роблять і курочки, але яєчок вони відкладають небагато, адже у січні дні занадто короткі і занадто темні. А от конячкам байдуже до холоду. Не переживають і овечки, вони добре почуваються у теплих важких кожушках. Тварини на фермі залишаються недалеко від сараю, де їх годують. У сараї досхочу сіна та зерна, щоб поїсти. Навіть дикі олені наближаються до ферми, сподіваючись знайти трішечки солі або відшукати під снігом пізнє підмерзле яблучко. За січнем приходить місяць лютий. Лісовий ставочок скувала міцна крига, окрім одного болотистого місця, де струмочок наповнює водичкою ставок. Діти влаштували собі свято на ковзанах. Коли вони мерзнуть, то всідаються гуртом навколо вогнища і гріють свої носики і пальчики. Галасливі граки влаштували балаган. Вони тиняються, гасають між деревами і перелітають з гілки на гілку. Граки обожнюють зиму.
А під льодом у крижаних тунелях замерзлої землі влаштував собі сплячку водяний щурик. Він не прокинеться аж до весни. Березень – це перший весняний місяць. Він дуже вітряний, і на вулиці ще холодно. Але ти вже все одно відчуваєш весну. У сараї на фермі теж можна знайти ознаки весни. Поні народила лошатко. Вона його дуже любить і піклується про нього. І у корівки з'явилося телятко. Вона теж його любить і годує своїм молочком. У теплому і затишному кубельці із сіна велика сіра кішка привела кошенят, а біленька овечка теж дала життя двом ягняткам. І у кізоньки також народилося козенятко. Усі тваринки мами дуже горді, вони охороняють своїх діток і піклуються про них. Березень вітряний і дощовий, але коли виходить сонечко, то воно сяє набагато яскравіше, ніж взимку, і дні стають довшими. Ознаки весни можна побачити будь-де на вулиці. Вільшанки повертаються і будують собі гнізда. У заростях біля ставків можна побачити багато диких качок. Усіх уранці будить півник. Гуси якось неспокійно гелгочуть, напевно, вони відклали яєчка. Польові мишки заклопотано бігають всюди. І божевільні березневі зайці поспішають відразу в усіх напрямках. Крига на ставку розтанула, а на вербових гілочках з'явилися пухнасті котики. Коники знайшли свіжу травичку під останніми клаптями снігу і лягли собі грітися у блідому сонечку. Таку картину ти не часто побачиш, коли земля замерзла. Квітень – другий місяць весни. Вже точно можна сказати, що це весна, по тому скільки яєць відкладають кури. Ось добропорядна коричнева курочка. Вона сидить на своїх яєчках двадцять один день, а потім із них вилуплюються курчата. Їм не просто прокладати шлях крізь тверду шкарлупку, але в результаті з'являються на світ такі чудові, милі, гарненькі і дуже пухнасті курчатка.
Яєчки з'являються усюди – на полях, на деревах, у сараях, у кошиках, у кущиках. Ось і у вільшанки теж з'явилося яєчка, і вона їх висиджує у своєму гнізді. І дурненька гуска відклала яєчко посеред ніде. От вона, напевно, збожеволіла, треба ж якийсь прихисток. А це що за велика птаха відкладає яєчко у таке мале гніздо? Напевно, вона куку, тобто зозулька. А потім маленька пташка прилітає годувати своїх пташенят і дуже дивується, чому одне із них таке здорове. А це хтось заховав кольорові яєчка у кошику поміж квіточок, і його ще ніхто не знайшов. Коли собаки знаходять яйця, вони їх крадуть і кудись носять. Цікаво, може, собаки теж роблять собі гнізда? А далі настає третій місяць весни – травень. Дні стають дуже теплими, і тваринам незручно у своїх теплих кожушках. І тоді тваринок стрижуть. Пам'ятаєте волохату овечку? Вона стала зовсім лисою. Це чорна вівчарка, яка охороняє овечок. Її теж зараз пострижуть. У неї буде нова зачіска, хоча без тої шерсті її зовсім не пізнати. Ось вона. Пізнали? Але нічого, на зиму шерсть знову відросте, і у неї буде теплий кожушок на мороз. Та хоча їй тепер прохолодно і зручно, але якось некомфортно втратити стільки одягу водночас. А от котів стригти не потрібно. Усю свою шерсть вони залишать на меблях у хаті або на людському одязі. Мяу. Без одягу тваринам значно прохолодніше, навіть курочкам. Півник якось не відчуває себе в повній мірі півником, аж доки знову у нього не з'явиться пухнастий хвіст віяло. Настав червень, перший місяць літа. На фермі товчеться багацько тварин, пасовиська зелені, і усі тварини насолоджуються свіжою, соковитою зеленою травичкою.
Коники їдять траву, і гуси їдять траву, корівки, овечки, кізоньки усі їдять траву, і навіть курочки. Але курчата повибігали на пасовисько не через це, вони полюють на комашок. Коники своїми копитами видлубують комашок із землі, б'ючи копитами об землю. Курочки страшенно люблять комах і черв'яків. Мама качечка іде до ставка. Вона збирається вчити своїх каченят плавати. І ще дехто вийшов на вуличку. Чудова сіра кицька вивела кошенят, щоб вчити їх полювати. Пташці безпечно на гілці, а от оцим білочкам треба постерегтися, адже котикам не цікаві травичка чи комашки. У червні, першому місяці літа, з'являється багато різних комах. У полі їх неймовірна кількість. Там і коники-стрибунці, і цикадки, і горбатки. Також у червні з'являється багато летючих комах – бабки, метелики, мухи. У червні з'являється і багато гедзів, які літають туди-сюди і страшенно набридають коникам. У червні поля вкриваються квітами. Кізоньки та овечки обожнюють квіти. І бджоли люблять квіти, усі люблять квіти. У квітах гудуть різноманітні бджоли, і медові, і джмелі, але і квіти люблять бджіл, вони їм дуже потрібні. А ще влітку у траві заводяться блохи. От бліх ніхто не любить, вони ж кусаються. За червнем приходить місяць липень. Важко заснути липневої ночі, коли на небо виходить повний круглий місяць, який так яскраво сяє сріблястим світлом. І взагалі небо всипане неймовірно яскравими літніми зірками. Літньої ночі можна почути багато різноманітних звуків. На річці кумкають жаби, цвіркочуть цвіркуни, і сови перегукуються одна з іншою. І сови перегукуються одна з іншою.
На ганку повсідалися старенькі і тихенько згадують минуле. І десь у корівнику крізь сон мукають корівки. Можна почути металеве брязкання трактора, який привіз запашне сіно до сараю. За роботою неголосно переговорюються і посміюються працівники. Чутно, як мама гуска тихенько шипить на незнайомців, застерігаючи, що в цьому сараї її гніздечко. А якщо настає тиша і ви прислухаєтесь, то можете почути, як коники скубуть травичку. Серпень – останній місяць літа. Небо блакитне, сонечко сяє. Воно сяє дуже яскраво, і корівки лягли собі подрімати опівдні. Овечки цілісінький день пасуться й пасуться, а ягнята, здається, підростають з кожною хвилиною. І квіточки також підростають. Квітам потрібно приділяти дуже багато уваги протягом дня через серпневу спеку. Та й городу треба приділяти багато уваги. Ось, наприклад, хтось нагодився цупити салат. Куди тільки дивиться пес-охоронець. Пізнє літо – це така сонна пора року, адже дні дуже спекотні і ледачі. Ось, наприклад, байдикуватий пудель сонно валяється у пилюці. Та варто пройти поруч людині, і пудель радісно застукає хвостиком. Гуси теж стають тихішими у серпні. На деякий час вони припиняють галасливо гніздитися. Свиня перекинула своє відро. От свинюка! Ну, тепер зате у неї є прохолодна багнюка, щоб там затишно спати. Ви точно знаєте, що зараз дуже спекотно, якщо старий кіт виходить на вулицю у пошуках свіжого повітря. А потім зненацька здіймається прохолодний вітер, і літо закінчується. Дні стають коротшими, надходить місяць вересень. Вересень – це перший місяць осені. Дні стають значно прохолоднішими, а в повітрі відчуваються зміни. Усе навколо наче прокидається після літньої спеки. Вечори у вересні дуже приємні, а коники дуже жваві. Коників приводять з поля підкувати. Вони не бояться коваля, вони до нього звикли. І ще коники зовсім не проти, щоб їх підкували, адже це не боляче.
Осінь – це найкращий час для катання верхи, навіть якщо дощить. Більшість тварин нічого не мають проти крапель дощу. А от оцей коник не хоче виходити зі стайні, йому лоскотно від крапель дощу. Так, у кожної тварини є свій характер. Тваринам, як і людям, теж інколи треба приймати ліки, наприклад, ліки від глистів. Вони їх не дуже люблять. Деякі песики їдять свої таблетки загорненими у сир і не відчувають їхній запах. А деякі песики їдять будь-що із будь-яким запахом. Їм зовсім байдуже, як пахне їхня їжа. А от гускам не потрібні ліки від глистів, вони навіть їдять черв'яків. От щасливці! Овечки спокійно і тихо приймають свої ліки, але в тому разі, якщо ви правильно їх захопите і закриєте їм носики. Більшість котів з'їдають ліки перемішаними із їхнім обідом, але завжди знайдеться один вреднючий кіт, якого треба загорнути у рушник і змусити ковтнути ліки. Хоча більшість тварин приймають ліки покірно, знаходяться й такі, що сперечаються. Одні коники ніколи не влаштовують скандал на рахунок таблеток. Вони їм смакують абсолютно нормально. Інші коники стають дуже підозріливими, якщо знайдуть таблетки у своєму зерні. Воно їм не смакує і, навпаки, дуже тривожно пахне. Нелегко закрити носика темпераментному коню, ти ж його не загорнеш у рушник. Треба покликати ветеринара, і той допоможе згодувати конику ліки. Коник перелякається спочатку, але за хвилину уже все забуде. Жовтень. Який прекрасний місяць! Урожай зібрано, а ранкові заморозки прогнали усіх комах. Хоча дні у жовтні сухі та погожі, дикі птахи збиваються у зграї. Сіно уже складене у сараї. Кукурудзу виклали у спеціальних кукурузних сховищах. На полях залишилось небагато їжі, і тварини туляться ближче до подвір'я. Кури теж влягаються спати раніше і відкладають вже не так багато яєчок. Діти збирають гарбузики, білки збирають горішки і запасаються їжею на зиму. Скоро з дерев опаде усе листячко. Щомиті перелітні птахи можуть здійнятися і полетіти на південь у вирій.
А ось і листопад завітав, останній місяць осені. Щоночі відбуваються заморозки. У повітрі пахне снігом і зимою, і перший тонкий лід з'являється на ставочку. Дмухають осінні вітри, гойдаючи голі гілки дерев. У листопаді ліс зовсім не такий тихий, як буде узимку. У лісах навколо ферми чутно мисливський ріжок і гавкають мисливські собаки. Починається сезон полювання. У листопаді, перед тим як зима остаточно надійде, деякі тварини покидають ферму. Одних продають, інших, найкращих, позичають сусідам для парування, щоб дітки були. Дикі гуси галгочуть, відлітаючи у вирій. Наповнюють ліс шумом і лісники із своїми пилками. Кількох гусей відсилають як подарунки. Гусей усі люблять. Не буває забагато гусей, ну, окрім тих, що зимують у сараї. Аж ось приходить грудень, перший місяць зими. Земля вкрита снігом, дні стають короткими, темними і холодними, а ніч настає рано і зненацька. Тепер настав час зимувати у сараї. Там досхочу сіна та зерна, щоб поїсти. Там для усіх є куточки побавитись, заховатись чи помріяти. У сараї багато влаштовано теплих лежанок із соломи. Грудень – це останній місяць року. Тепер час надолужувати сон. Усі взимку ідуть раніше у ліжечка. Стара сарайна сова єдина не спить і чекає, щоб привітати січень, початок нового року. А хоча ні, ось тихенько підходять олені до сараю, щоб пошукати сіль чи загублене сінце. І нечутно скрадається лисичка. Вона підійшла переконатися, що курочок надійно заховали у переддень Нового року.